Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. А про кого будемо говорити, дізнаєтесь, коли загадку відгадаєте. Слухайте уважно. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий, я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Здогадалися, малята, хто це? Так, це заєць. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній. Так, на картинці зображений заєць. Лагідно можна сказати зайчик. А якого кольору хутро у зайця? Білого. А чому заєць змінює колір хутра? Щоб бути непомітним на снігові. А якого кольору хутра зайця влітку? Влітку хутро зайця сірого кольору. А які у нього вуха? Вуха у зайця довгі. А який у зайця хвіст? В зайця маленький хвіст. Ще можна сказати куций хвіст. Які лапи у зайця? Лапи у зайця довгі і швидкі. А для чого зайцеві довгі і швидкі лапи? Щоб швидко втікати. Кого боїться заєць? Заєць боїться лисицю та вовка. А давайте пограємо у гру порівнялочка. Порівняємо зображення зайця та вовка. Хто сірий, а хто білий? Вовк сірий, а заєць білий. Хто стрибає, а хто бігає? Заєць стрибає, а вовк бігає. У кого хвіст довгий, а у кого короткий? В зайця хвіст короткий, куций, а у вовка довгий. Малята, ви вже багато знаєте про зайця. Давайте розкажемо, що ми знаємо про нього. Наприклад, це заєць. Ласкаво можна сказати зайчик. У зайчика біле хутро. Заєць має довгі вуха і куций хвіст. Заєць живе під ялинкою.
Отака чудова розповідь вийшла. А зараз спробуйте розповісти про зайчика самі. Упевнена, у вас все вийде. Будьте уважні. Чудова розповідь, малята! Зайчик вам дякує і запрошує на галявину потанцювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.